Беремо нову групу знаків інформаційно-вказівні знаки. Значить, інформаційно-вказівні знаки, вони запроваджують певний режим руху, а також повідомляють учасників руху про розташування різних населених пунктів, інших об'єктів там, де діють особливі правила. І почнемо з тих знаків. Перший знак – зелений колір – автомагістраль. На ній діють спеціальні правила. Щоб була автомагістраль, має бути таких три ознаки. Знак такий, розділювальна смуга має бути посередині і не має бути перетинів з ніякими дорогами, ні залізничними переїздами, ні трамвайними коліями, ніяких переходів нема, тільки надземні, підземні. Але буде спеціальна тема рух по автомобілю. Кінець такої дороги. Дорога для автомобілів. Відчуйте різницю. Є автомобільна дорога, то всі дороги, по яких ми їздимо, то є автомобільні дороги. А дорога, позначена таким знаком, то є дорога для автомобілів, по якій можуть їздити тільки автомобілі, мотоцикли і автобуси. Кінець такої дороги. Дорога з одностороннім рухом. По всій ширині такої дороги рух здійснюється тільки в одному напрямку. Наприклад, от дорога з одностороннім рухом. На другій стороні такої дороги має стояти знак об'їзд, в'їзд заборонений, щоб не було зустрічного руху. Дорога з одностороннім рухом. Наступні знаки. Тут кінець такої дороги, а потім йдуть знаки виїзд на дорогу з одностороннім рухом. От коли ми їдемо по дорозі з одностороннім рухом, то ми знаємо, що ми їдемо. Але коли ми виїжджаємо на таку дорогу, то ми повинні знати, в який бік організовано рух. Чи нам їхати направо, чи наліво. Якщо дорога стоїть так, значить перед перед перехрестям має бути отакий знак, який показує, що нам треба їхати тільки направо. Якщо буде навпаки дорога в інший бік, то буде отакий знак. Тільки наліво. Наступний знак. Дорога із смугою для маршрутних транспортних засобів. І кінець такої дороги. От коли потрібно маршрутний транспорт пустити на, на зустріч загальному руху, от на такій дорозі. От на такій дорозі. От. Смуга для маршрутних йде сюди, відділена широкою білою лінією, а, наприклад, дві смуги йдуть в протилежному напрямку.
Так? Всі їдуть сюди, а маршрутний йде сюди. Тоді він відділений суцільною лінією білою, широкою, і перед тим повинен бути знак, що є дорога із смугою для маршрутних транспортних знаків, який рухається назустріч. Коли ми виїжджаємо на таку дорогу, то повинен бути перед перехрестям отакий знак, який вказує, в який бік ми можемо їхати. Значить, сюди ми не можемо, бо то тільки для маршрутних сюди не можна, а тільки в той бік знак і вказує, що є виїзд. Якщо буде навпаки, то буде отакий знак. Виїзд на дорогу із смугою для маршрутних транспортних засобів. Наступний також смуга для маршрутних транспортних засобів і кінець такої смуги. Але то тоді такий знак ставиться, якщо маршрутний транспортний засіб йде за рухом транспорту. От тут смуга для маршрутних, і тут стоїть такий знак рядом. То значить, з правої сторони біля тротуару є смуга для маршрутних транспортних засобів. Може такий знак висіти над якоюсь смугою, наприклад, над другою чи на, аж над третьою. То означає, що на тій смузі їдуть тільки маршрутні транспортні засоби. За рухом транспорту. За рухом транспорту. Дорога з реверсивним рухом. І кінець такої дороги. Що то таке? Часто, щоб збільшити пропускну здатність дороги, скажімо, є три смуги на дорозі, одну із смуг роблять реверсивною. Від, її відділяють від інших смуг такими подвійними штриховими лініями, і над нею вивішують такі світлофори. От такий світлофор. Він може горіти або червоне, або зелене світ. Стрілка зелена, або червоний отакий хрест. Якщо горить зелена стрілка, то можна по тій смузі їхати. Якщо хрест, по такій смузі їхати не можна. І той світлофор такий двосторонній. Якщо то, що ми звідти бачимо, то ми бачимо і з другої сторони того світлофора. Якщо такий світлофор поміщений над розділювальною, над тою смугою, яка виділена реверсивною, час від часу їх вішають там через метрів сто чи більше, і ми бачимо, зелена стрілка, значить можна по тій смузі їхати. Червоний хрест не можна. Скажімо, коли зелена стрілка, значить одна смуга для того напрямку і друга, а звідти тільки одна. Потім треба поміняти, скажімо, вечором їде більше машин з іншого напрямку. Тоді навпаки включають зелену стрілку з того боку, а хрест з того. І вже дві смуги в протилежному напрямку. Коли ми виїжджаємо на таку дорогу, то ми маємо знати, що ми виїжджаємо на таку дорогу. То перед нами стоїть такий знак – виїзд на дорогу із реверсивним рухом.
От такий знак. Виїзд на дорогу. Напрямок руху по смугах показує на перехресті, в якій, з якої смуги, куди ми можемо їхати. От такий знак. Значить, з тої крайньої можна прямо і наліво, тут прямо, тут направо. Звичайно, може бути і розмітка ще, крім того. Якщо розмітка не відповідає знаку, то знак має перевагу над розміткою. Слухаємо знака. Не дивимось на розмітку, а слухаємо знак. Наступний знак – напрямок руху по смугах. Якщо є три і більше смуг, і їх кількість різна в кожному напрямку, то тоді ставлять такий знак. Часто такий знак використовується також для е, організації реверсивного руху. Зранку дві смуги сюди, одна назустріч. Вечором дві смуги сюди, одна назустріч. От таким чином регулюють, то буде знак із змінним зображенням. Якщо отакий знак повісити над дуже широким перехрестям, то якщо є там три смуги, то ті водії, що їдуть справа, зліва, вони можуть погано бачити такий знак. Тоді над кожною смугою вивішують отакий знак. Напрямок руху по смузі. Тут воно намальовано тільки прямо, а може бути там направо, наліво, може там бути об'їзд якоїсь клумби, то буде на смузі показано, як вам треба із своєї смуги їхати. Використання смуги руху. От такий же самий знак, як отут, але на ньому намальовано ото рух вантажним заборонено. То, щоб не ставити два знаки, прямо на, на тому знаку малюють такий знак. Початок додаткової смуги з правого боку, початок додаткової смуги з лівого боку. Показую, що тут таке є. От, скажімо, є такі дороги, скажімо, їде, їде якась фура, їде якась фура, їде дуже помалу, за нею їде машини, і їй важко його обігнати, він їде помалу, то тоді роблять, основно на підйомах, роблять додаткову смугу. І якщо він не може їхати з такою ж, і тут ставлять знак обмеження мінімальної швидкості, якщо він не може з такою швидкістю їхати, як показано на знаку, то він з'їжджає на ту додаткову смугу, з'їжджає на додаткову смугу. А ті всі швидкісні їдуть по тій основній смузі. От для чого, деколи для чого ставлять такий знак. Початок додаткової справа, зліва. Такий знак ще може ставитися, коли починається От є смуга розгону. Коли ми їдемо по якійсь дорозі і хочемо з'їхати, і хочемо з'їхати направо, то ми не маємо права отак, бо ззаді їдуть машини з швидкістю сто, то ми не маємо права гальмувати. То ми з'їжджаємо на смугу гальмування на повній швидкості, тут гальмуємо і повертаємо. Ну, коли така смуга починається, то має стояти знак початок додаткової смуги. Початок додаткової смуги і кінець додаткової смуги. Кінець справа, кінець зліва. Прилягання смуги розгону. Прилягання смуги розгону. Той знак. Отут є смуга розгону. Їдемо по смузі розгону, включаємо лівий поворот і вливаємося в загальний рух. Значить, повинен стояти знак, щоб попередити водія, що скоро буде прилягати смуга розгону. Прилягання додаткової смуги з правого боку. Ну, коли та смуга йде поза дорогою, а тоді прилягає до дороги. Жовті знаки, то є тимчасові знаки. Зміна напрямку руху, зміна напрямку руху на дорозі із розділювальною, ото є розділювальна смуга, на дорозі із розділювальною смугою. Коли ставлять такі знаки? Якщо, скажімо, ми їдемо по, по своїй стороні розділювальної смуги, назустріч їдуть інші машини, і тут на нашій смузі хочуть зробити ремонт. Ставлять знак, а нас пускають на зустрічний рух. Там, де робота закінчилась, тоді навпаки, нас з'їжджаємо з тої смуги. Отакі знаки можуть стояти отак, як тут. От, їдемо з того боку є, з того боку є. Їдемо по своїх смугах, але потім тут хочу зробити ремонт. Ставлю такий знак, ми з'їжджаємо туди, їдемо, там ремонт закінчився, і вже стоїть такий знак. Звичайно, має бути, крім того, ще отакий знак, бо люди, які їдуть там назустріч, щоб знали, що зараз буде двосторонній рух. Двосторонній рух. Смуга руху для аварійної зупинки. Смуга руху для аварійної зупинки. То ставляться знову на крутих спусках, якщо водій погано, неправильно гальмує, або по іншій причині відказали йому гальма, то є такий, беруть таку смугу на спуску, там насипають, така досить довга вона, насипають такого е, сипучого матеріалу, гравій такий сипучий, і машина на повній швидкості врізається, ніби топиться в тому гравії і зупиняється.
Місце для розвороту і зона для розвороту. Для чого такі знаки застосовують? Часто треба показати, що показуємо. От показати, що в якому місці потрібно розвертатися. От, наприклад, ви їдете по такій дорозі, їдете, і вам треба заправитися. А заправка з лівого боку. Бачите? То ви... А тут суцільна лінія, не можна за заправку заїжджати. То ви їдете далі, далі, там побачили знак «Місце для розвороту», розвертаєтесь, заїжджаєте на заправку, заправляєтесь, виїжджаєте з заправки, і знову ж таки сюди не можна, бо тут суцільна, їдете далі, а там знак знову місце для розвороту. Розвертаєтесь і поїхали своєю дорогою. Якщо в тому місці для розвороту буде десь лівий якийсь заїзд лівий, ліва дорога, то той знак, той знак забороняє поворот наліво. Забороняє, туди не можна. Можна прямо і можна розвернутися, а наліво заборонено. Наліво заборонено.